Вітаю, друзі! Мене звати Марина і ви на моєму книжковому каналі. Сьогодні я вирішила вам розповісти про те, як поживає мій читацький щоденник. Так, я дуже морально довго готувалася до цього відео, тому що багато що хочеться вмістити в це відео, разом з тим хочеться, аби воно не вийшло занадто великим. І я думаю, що саме сьогодні <laughs> варто просто вже відзняти цей відеоролик, знаєте, ніби пластир зірвати. Мене трошечки лякає той факт, що дане відео мало кому цікаво, хоча я особисто дуже люблю дивитися відео про те, як люди заповнюють читацькі щоденники, як вони розповідають про розвороти, які там є і так далі. Але розумію, що це не всім цікаво, тому я дуже сподіваюся на вашу підтримку і на ваші перегляди, <laughs> якщо чесно. Перш ніж ми почнемо, хочу сказати, що у мене на каналі на початку цього року виходило відео про читацький щоденник, воно там було одним із перших, де я розповідала, що саме я буду заповнювати в цьому році, що мені цікаво, які розвороти я зробила. І, в принципі, от якщо ви хочете побачити те, як починалося ведення <laughs> цього читацького щоденника, то я би радила спочатку подивитися те відео, я залишу посилання на нього внизу під цим. А також, окрім читацького щоденника, я вам ще сьогодні покажу, чим я користуюся. Я вирішила не робити також із цього окремого відео. Тому спочатку ми розпочнемо із того, чим я користуюся для ведення читацького щоденника, а потім я вам покажу розвороти, трошечки розповім про те, як просувається заповнення цього читацького щоденника, і ми навіть заповнимо з вами декілька розворотів по прочитаним книжкам за вересень. Я постараюсь дуже коротко розповісти про різні розвороти, трошечки розповім про те, на якому етапі заповнення вони знаходяться, і окремо вам ще буду показувати окремими кадрами певну дозйомку, тому не хвилюйтесь, ви все побачите. Найперший розворот в моєму читацькому щоденнику – це мої книжкові полиці. Він мені шалено подобається, я дуже задоволена і результатом кількості прочитаного також. У мене стояла така умовна планка на цей рік 75 книг, тому що минулого року я прочитала 50 з копійками і вирішила, що цього року планку можна трошки підняти. Але я абсолютно би не засмутилася, якби я їх не прочитала або прочитала меншу кількість. Але наразі я прочитала уже 76, здається, книг, уже, напевно, більше, тому що пару днів тому я <laughs> прочитала 76, вже трошки більше. От. І тут я відмічаю книги приблизно по кольорам обкладинок. Не прям тон в тон, а просто от там зелена, зелена, жовта, жовта. Мені дуже подобається, як виглядають мої книжкові полиці Я мега щаслива і, напевно, на наступний рік вони будуть ідентичними. Далі в мене є такий читацький челендж, він зроблений по алфавіту, по англійському алфавіту. Ну, оскільки я читаю в 99% випадків саме англійські книги, то я і відмічаю їх саме по англійському алфавіту. Тут у мене все ж таки не все відмічено, тому що його мені зручно заповнювати раз на декілька місяців, тому що коли це по одній книжці, ти губишся. От, а так я сідаю і приблизно раз на 3, можливо, 4 місяці я заповнюю одразу, от проходжусь по всім книжкам і заповнюю ці віконечка. Тому мені здається, що на сьогоднішній день тут вільних по факту має лишитися, можливо, 2, можливо, 3 віконечка. Але в кінці року я буду підбивати підсумки, і ми з вами побачимо, чи заповню я цей читацький челендж, чи щось, можливо, залишиться таки незаповненим. Далі в мене йде трекер по серіям. Тут мені здається, що всі книжкові серії, які я наразі читаю, в процесі читання яких я знаходжусь, є навіть деякі завершені, наприклад, цикл «Диявольська ніч» у мене завершений, або «Знищ» у мене весь цикл завершений. Також є цикли, які я, скоріш всього, до кінця цього року теж дочитаю. От. Але, ну, можливо, тут і не прям всі. Надо буде, до речі, пройтись очима і подивитися, можливо, щось тут ще я не довнесла. Але загалом мені цей розворот дуже подобається, і в наступному році я його також собі збережу. Далі розворот по прочитаним книгам. Тут я вирішила собі відмічати просто всі прочитані книги за рік, і мені цей розворот не подобається. Я не знаю, що саме мені не подобається, чи його наявність, чи те, як він виглядає. Тому на наступний рік, скоріше за все, я передивлюсь цей книжковий розворот, і, можливо, я його або вдосконалю, або взагалі приберу. Тому що, по суті, я просто дублюю книжки. В мене в кожному місяці є окремо список прочитаного, є окремо трекер, де я відмічаю кількість книг і якого вони жанру. Тому ось цей список, він просто, ну, дублює декілька інших. Ось так. Тому я не бачу з нього сенсу, скоріш за все, я думаю, я його просто приберу. Далі мій найулюбленіший трекер. Тут я відмічаю просто кількість прочитаних книг і ще їх відмічаю по жанрам. Дуже зручний трекер для тих, хто веде відповідні якісь книжкові блоги і в кінці року підбиває якісь підсумки. Ну або, можливо, якщо ви полюбляєте вести читацькі щоденники, то також, як на мене, дуже цікавий трекер. А по ньому дуже легко зорієнтуватися, скільки книг якого жанру ви прочитали за рік, півроку, не знаю, місяць. От. В моєму випадку тут трошки недовідмічено, у мене тут має бути вже десь, напевно, 80 книг, але я це дороблю разом з вами, в кінці відео ми це зробимо. Минулого року саме цей трекер дуже мене виручив, коли я робила тематичні відео, там прочитані трилери, прочитані дарк-романи, прочитані там, не знаю, любовні романи і фентезі. І от саме цей трекер мене дуже виручав, я бачила конкретну кількість, я бачила, який номер книги. Тому цей трекер лишається зі мною на майбутнє. Далі розворот найгірша книга місяця і найкраща книга місяця. Ну, найгіршу книгу місяця я веду чисто, не знаю, можливо, в кінці року я буду робити якесь окреме відео про найгірші і найкращі книги. Не знаю, якщо вам цікаво, напишіть мені, я тоді відзніму щось. Але мені самі цікаво, яка книга року в мене <laughs> зрештою випаде, тому що тут, ну, чесно, ноздря в ноздрю йдуть найкращі з найкращих. Далі у мене книжкове бінго. Дане книжкове бінго я брала в Олесі з каналу Literally Леся, і вона його підгружала під своїм відео про читацький щоденник в цьому році для всіх бажаючих, хто хоче ним скористатися. Але стосовно читацького бінго в мене є декілька моментів. По-перше, я коли його тут собі малювала, замінила деякі віконечка. Я вже не пам'ятаю, які. Пам'ятаю тільки, що були якісь віконці, які я розуміла, що вони просто тематики не мої, я їх ще на той момент замінила. І зараз, коли я веду це бінго і намагаюся його заповнити, я розумію, що тут буде ще, напевно, до 5 віконечок, які я не заповню, просто тому що це не моя тематика. Протягом року, здається, влітку, я додала ось такий вкладиш сюди, розворот, це чисто моя ідея. А для того, аби мені було зручніше бачити, які книги під які пункти в мене підпадають. Тому що в кінці року, коли я буду знімати відео про те, як повністю заповнений читацький щоденник, я хочу розповісти про конкретні книги, під які пункти в мене підпадали. Ну і далі в мене йдуть уже розвороти по місяцям. В принципі, тут немає чогось надприроднього. Я для себе вирішила, що мені зручно мати в цих розворотах календар, в якому я відмічаю, яку книгу скільки я читаю. Прочитане за місяць. У мене ще були плани на місяць, але я припинила їх собі робити, тому що, ну, для мене це просто виявилося безсенсовою роботою, скажімо так. Тобто, загалом у мене кожен місяць іде, який включає в себе календар і прочитане. Дуже зручно для того, аби розповідати про прочитане в кінці кожного місяця. Далі в мене йдуть просто розвороти з заповненими книжками. Не всі розвороти я заповнюю, але на кожну прочитану книгу я обов'язково створюю свій розворот. Ведення читацького щоденника для мене це певна терапія.
Я за цим процесом дуже розслабляюся, у мене відключається мозок, я відходжу від якихось буденних побутових проблем. І відмовлятися від цього задоволення я не буду. Я фанатію від ведення різних щоденників ще з дитинства, це моя тема, і я не готова позбавляти себе такої радості і такого щастя. Під одним із відео в Тіктоці мені якось написали, що зручніше вести електронний читацький щоденник. Я над цим задумалася, скачала собі декілька нотатників в електронному варіанті і спробувала їх заповнювати. Особисто для мене це виявилося набагато гіршим. Ну, тобто, це не моя тема просто. Чому? Перший пункт – це те, що в мене болять очі. Я дуже багато часу проводжу за монтажем відео, оскільки в мене є декілька соціальних мереж, присвячених книжкам. Я всі їх намагаюся активно вести, і монтаж займає дуже багато часу, і все це я роблю в телефоні. Так, мені зручніше це робити в телефоні, благо iPhone для цього підходить <laughs> як можна краще. Всі програми для монтажу у мене там, для створення обкладинок, все там, за комп'ютером це мені менш зручно робити. І, відповідно, я дуже багато часу проводжу за телефоном, да, тобто в руках з телефоном. І якщо я ще і читацький щоденник буду вести в телефоні або в планшеті, у мене очі просто на лоба вилізуть, чесно. Я спробувала декілька днів це зробити, завела там на дві чи на три книги окремі сторінки. Це прикольний процес, але він мене втомлює, скажімо так. Плюс для мене ось ця необмежена кількість можливостей, вона мене втягує в цей процес довше, ніж потрібно. Тому що для того, аби заповнити електронний читацький щоденник, ви заходите в інтернет, скачуєте будь-яку картинку, вирізаєте собі будь-який трафарет, що угодно. І це все робиться за там кліком в 2 секунди, і мене це дуже сильно обтяжує. Обтяжує в тому плані, що мені важко визначитися. Я заходжу на Pinterest, починаю собі брати якісь стікери і все. Я там годинами можу сидіти, поки знайду якийсь ідеальний, на мою думку, стікер. Тому я вирішила, що електронний читацький щоденник – це просто не моя тема, комусь зручно, розумію, хтось не любить оцю всю паперову тягамотіну, але для мене, я ще раз скажу, от саме паперовий читацький щоденник – це терапія, це відпочинок моєї голови, мого мозку і моїх очей. Плюс для заповнення його у мене є досить обмежена кількість, наприклад, наліпок, якихось фломастерів і тому подібного. Тому, наприклад, заповнення оцих сторінок займає в мене ну, не те щоб зовсім мало часу, але набагато менше, ніж в електронному варіанті. Тому що все ж таки в електронному можливості наразі, на сьогоднішній день, набагато більші. І коли ти починаєш шукати якусь ідеальну картинку, писати текст, обирати навіть шрифт для цього тексту, я витрачаю досить багато часу. Я обожнюю створювати ці розвороти. Я знаю, що ти їх можеш створити лише один раз, вдруге ти їх не зробиш, тому що це одна спроба. І вони щоразу виходять дуже прикольні. Навіть якщо я роблю якісь помилки, це все рівно дуже індивідуально. Інколи я пишу цитати. Загалом, що мені подобається заповнювати в книжкових розворотах, от, наприклад, як по четвертому крилу, тут немає взагалі тексту, я нічого собі не записувала, але розворот створила. У мене йде книжка, в мене йде оцінка, формат, в якому я читала, і тут в мене йдуть наліпки, які я роздруковую, і також якісь стікери, які я купувала там на AliExpress або на Temu для заповнення. Все, мені все подобається, я фанатію. Коли мені потрібно щось згадати по якій-небудь книжці, я собі відкриваю її, і в мене тут є імена головних персонажів, якісь ключові моменти, які мені було цікаво записати, аби потім пам'ятати. Можливо, я навіть інколи записую анотацію в читацький щоденник. Буває таке, що ти читаєш книгу, яка тобі в моменті дуже сильно подобалася, але коли ти її дочитав, вона вилітає в тебе з голови. І потім, коли тобі треба десь щось про неї сказати, дуже важливо <laughs> відкрити щось, що є під рукою, і згадати анотацію. Є і такі моменти, так, таке буває. Тому ось такі мої, от, наприклад, в мене тут взагалі просто не було часу заповнювати самі розвороти з прочитаним, і тут у мене в основному лише просто самі розвороти по книжкам. Можливо, я їх дозаповню, можливо, ні, але це не критично. Для мене важливо саме створити розворот, тобто закріпити факт прочитання книжки. Ось так. Зараз ми з вами відправляємося заповнювати розвороти по тим книгам, які я прочитала у вересні і яких тут ще не вистачає. Здається, це чи то 3, чи то вже 4 книжечки. Тому зараз покажу вам, як це роблю.
Розпочати я пропоную з огляду моїх гаджетів, якихось фінтіплюшечок, якими я користуюся для того, аби заповнювати свій читацький щоденник. Найперше, що я використовую, це ось такі фломастери, якісь лайнери, якими я щось підкреслюю і виділяю. Далі в мене є окремий органайзер з різноманітними наліпками. Я їх переважно використовую для заповнення розворотів, присвячених місяцям, також календарям до цих місяців і там якимось планом або прочитаним, чомусь такому.
Але я можу їх використовувати ще на розвороти з книжками. Якщо мені інколи не вистачає якихось тематичних наліпок, або, можливо, немає якихось картинок, артів по книгам, то я можу використовувати якісь ось такі наліпочки з якимись вайбовими моментами, які підходять під тематику книжки. У мене є різні, в мене є під різні сезони, в мене є під різні кольори, і загалом, в принципі, мені цього цілком вистачає. Також у мене є органайзер із кольоровим скотчем, але я досить рідко, чесно кажучи, ним користуюся. Мені, в принципі, цих кольорів цілком достатньо, а ось цим таким блискучим я взагалі рідко користуюсь, бо до нього прилипають інші сторінки щоденника. Також мені дуже подобається ось такий скотч на прозорій основі. Дуже класно підходить під взагалі різні моменти, і для оформлення щоденника, і для книжечок дуже підходить. І, в принципі, досить бюджетно я замовляла на Temu, купувала прям такими наборами. Мені дуже подобається. Також я полюбляю користуватися ось таким клеєм. Дуже акуратно все виходить і приклеїти можна, в принципі, будь-що. Найулюбленіший мій гаджет – це маленький принтер, на якому я друкую, в принципі, все, що мені потрібно для щоденника. Я його замовляла на Temu, досить бюджетна штука, мені його поки що цілком достатньо. Також для нього я замовляю ось такі рулони з папером. Є на клейкій основі, є на неклейкій і є на кольорових, здається. Окрім того, на Temu я замовляю ось такі стікери. Їх там <laughs> величезний вибір, але особисто мені достатньо, в принципі, ось такої кількості. Інколи я замовляю тематичні по книгам, як от, наприклад, «Трон зі скла» в даному випадку. А також я замовляю ще різноманітні кольорові якісь тематичні стікери. І тут я можу собі обирати, наприклад, під щось, що фігурувало в книжці, да? Там, можливо, якесь захоплення, можливо, якесь вподобання, або щось колекціонує той або інший герой. І от звідси я можу щось вибирати і приклеювати на розвороти з тими або іншими книгами. Так я була приклеїла одного разу ковзани, бо це був такий спортивний любовний роман. Ну і всякі різні такі моменти. Тут у мене є ще з книжечками наліпки, але ними я користуюсь дуже рідко.
Ще маю ось такі трафарети. Я їх брала на пробу, тому що не знала, чи вони будуть зручні і чи багато я їх буду взагалі використовувати. Якщо говорити про букви, то використовую я їх досить часто. Також, в принципі, я використовую, мені здається, 70% цих трафаретів, також під різні тематики книг або під якісь оформлення. Ще в мене є ось такий наборчик. Замовляла його для того, щоб вирізати якісь маленькі деталі, але, чесно скажу, ним користуюсь дуже рідко. Є ось така підставка, на якій можна вирізати, щоб не пошкодити, наприклад, стіл там або комод. Якби наче й рідко користуюсь цим набором, але інколи бувають якісь такі моменти, дуже рідкі, але бувають, коли без таких ножичків просто не обійтись. Ну, а тепер пропоную перейти до оформлення самого читацького щоденника. Я заповнюватиму тут декілька книжкових розворотів і, звичайно, буду використовувати свій міні-принтер. Прямо зараз покажу вам, як я це роблю в цьому застосунку, який скачую на телефон. В принципі, ним не дуже складно користуватися, я користуюсь безкоштовною версією, тому що мені достатньо просто якби роздрукувати обкладинку, але якщо ви хочете створювати якісь свої стікери або додавати якісь там прикольні штуки, то там є платна версія з дуже великою розширеною кількістю різних функцій. Ось так він друкує, і я, чесно скажу, мега задоволена ним. Знаю, що багато хто використовує кольорові принтери, але, чесно скажу, для мене це досить затратний процес. І, окрім того, знаю, що багато хто роздруковує просто в якихось фізичних магазинчиках, там, де роблять фотографії, роздруковують собі різноманітні там картинки, арти і книжки. Для мене, чесно кажучи, це не дуже зручний варіант, тому що я полюбляю заповнювати саме розвороти по книжкам після того, як прочитала книжку. Тобто одразу, як тільки я прочитала книжечку, я сідаю собі і роздруковую це все діло і заповнюю. І відкладати це на якийсь один день, тому що я кожного дня не їжджу в магазин, наприклад, да? І на вихідних, коли ми займаємося там закупами, якимись домашніми справами, мені не до щоденника. І якби я не дуже хочу просто зводити все це до одного якогось дня або моменту, коли я сяду і по всім розворотам буду заповнювати. Мені от простіше це робити поступово.
Ось так в своєму календарі до кожного місяця я відмічаю окремим кольором під колір обкладинки книжки, скільки днів яку книгу я читала. Далі я вирізаю ці самі наліпки, які я роздруковувала на своєму міні-принтері. І, в принципі, тут немає нічого складного, можна надрукувати будь-який зручний для вас розмір. Можливо, навіть і не доведеться обрізати, якщо ви надрукуєте геть такий, досить величенький по полям. Я ж друкую невеличкі такі обкладинки для книг і також друкую невеличкі якісь арти, які знаходжу в Пінтересті. Далі я обираю зазвичай колір якогось фломастера, який підходить під кольори, які є на обкладинці книги. Обводжу оцю обкладинку книги і також обводжу ті арти, які я собі тут понаклеювала. Інколи це один арт, інколи я можу всю сторінку заклеїти, і мені це дуже подобається. Також біля книжечки я завжди пишу назву книги, автора, і, можливо, це не варто робити, тому що, в принципі, на обкладинці все це видно, але це більше такий, знаєте, естетичний момент, мені це подобається. Окремо в прочитаному за місяць я відмічаю всі книги, які прочитала, назви, автора книги і також виставляю оцінку. Саме цей розворот я використовую, коли знімаю відео про прочитаний місяць, як в Тіктоці, так і в Ютубі. Загалом, як я вже говорила, це для мене якась така своєрідна терапія, я обожнюю цей процес. Саме за процесом заповнення читацького щоденника я найбільше відпочиваю морально, головою, ментально. Тут я заповнюю свої книжкові полиці. От якраз таки ці розвороти я зазвичай заповнюю раз на місяць або раз на декілька місяців. Якось мені після кожної книги не хочеться цього робити, не знаю, з чим це пов'язано, от просто мені так зручніше, напевно. Тут я оформлюю кожну прочитану книгу тим кольором, який підходить зазвичай під обкладинку книги. Хоча минулого року я просто мала, здається, декілька кольорів і ними підряд оформлювала всі книжки. Але тут мені розвороти подобаються більше в цьому читацькому щоденнику. Зараз в трекері серії книг я відмічаю ті книги, які я прочитала, також завершені цикли, які я вже закінчила. І мій найулюбленіший трекер я відмічаю книги по жанрам. Це найзручніший трекер для мене ever, просто. Я його використовую під різні підбірки, там топ-10 трилерів, топ-10 детективів. І реально ним користуюся дуже багато, і плюс він дуже естетично виглядає.
Ну, а на цьому, любі друзі, дуже дякую, що ви подивилися це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо у вас є якісь питання щодо ведення читацького щоденнику, то задавайте їх обов'язково в коментарях під відео. Також діліться, можливо, своїми якимись цікавими розворотами, які є у ваших читацьких щоденниках. І будемо таким чином з вами комунікувати. На цьому буду завершувати. Дякую, що були зі мною. Побачимось з вами вже дуже скоро в наступному відео. До зустрічі! Па-па!